Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, з Божого благословення. Сьогодні, в ці передсвяткові різдвяні дні, ми зібралися в цьому святому храмі, щоб найперше віддати славу Богові і звернутися до Нього з проханням від цілої нашої Залозецької громади, від цілого нашого деканату про Його допомогу, поміч і опіку над всіми тими нашими дітьми, дітьми нашої землі, які сьогодні на сході зброєю в руках захищають наш спокій і дають можливість нам жити, працювати і насолоджуватися цим життям тут, <clears throat> здавалося, в такий відносно мирний і спокійний час. Тому службу Божу зараз ми відслужимо за Боже благословення для них. Я дякую вам, що ви зібралися тут. Дякую <clears throat> пану Ярославу, голові капеланської служби Західного округу, який прибув сюди на наше богослужіння, нашому голові, пану Андрію. І після служби за здоров'я, то за той, коли будемо просити Божої ласки для живих, ми згадаємо і всіх тих, <clears throat> їх вже 12, які, як ангели в небі сьогодні, будуть разом з нами просити Господа за мир і спокій нашої землі. Відправимо після служби панахиду за вічний їхній спокій. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Премудрість, прості.
Будьмо уважні. Сказав Господь: просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Кожен бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. Чи ж є між вами хто такий, що коли син попросить в нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, дасть йому гадюку? Тож, коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям ваші добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Ще молимо, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ, у цей час війни захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячим, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
О милостивий чоловіколюбець, Бог єси, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу возсилали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих Своїх помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Я дякую всім вам, які сьогодні відгукнулися на голос церкви, тому що по всіх парафіях нашої Залозецького краю, деканату, ми всі знали, що сьогоднішній день, вівторок, Господь кличе на гостину до храму Покрови Пресвятої Богородиці, де <clears throat> Він сам буде се приносити в жертву, як це вгодоване ягнятко, за наших рідних, близьких, за наших друзів. Тому що <clears throat> вже намірення служби Божої за то, за воїнів, за зниклих безвісти, за поранених, говорить про те, що <clears throat> вони наші друзі. І, дорогі в Христі, згадуючи недільну службу, більшість з вас, я певний, ви були, там завершував Спаситель такими словами, що багато покликаних, але мало вибраних. Кликав до цього храму <laughs> цілу Залозеччину. А прийшли, і дякую вам, що прийшли ті, кому ваше серце підказало, що там в дійсності мій брат, моя сестра, мій друг, мій товариш. Тому що немає більшої любові, як він говорив, <clears throat> коли життя своє те віддаєте за друзів. А вони там кожен день, кожну хвилину віддають життя своє за кожного із нас. Нехай Господь через вас береже наших хлопців, щоб вони здоровими Вернулися в наші родини, в наші сім'ї. І також запрошую до слова <clears throat> сьогодні на завершення святої літургії. Ми ще зараз відслужимо панахиду, але я хотів би, щоб пан Андрій, наш голова.
Слава Ісусу Христу! Чесні отці, отче пароху Микола, я щиро дякую в першу чергу вам за організацію спільної молитви, спільної молитви за наших захисників, за наших героїв, за тих, хто зараз робить для нас це мирне небо над нашою Залозеччиною. Сьогодні дійсно ви правильно сказали, що треба віддати шану тим людям, які зараз в окопах, тим людям, які кожен день борються за нашу незалежність, за нашу свободу. Сьогодні також присутні тут найголовніші люди, люди, яких ми безмежно любимо, пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати, тому що вони віддали найцінніше. Тут є матері наших загиблих, батьки загиблих, жінки, брати і сестри. Сьогодні схиляю голову перед вами всіма і дякую за мужніх синів України. У нас же 12 небесних ангелів, які з неба спостерігають за нами і які дивляться, що ми робимо тут, тому що вони віддали найцінніше. Також у нас є 5 полонених, перепрошую, 5 безвісти пропавших і один полонений від початку війни. Сьогодні отець згадував, і також за них молилися, і ми завжди будемо молилися, щоб ті безвісти пропавші повернулися додому, щоб нарешті ми їх віднайшли і вони повернулися в домівки до своїх дітей. Також дякую, бо з нами присутній капелан, він був одним з ініціаторів нашої загальної служби Божої. Дякую йому також за присутність. Ще раз всім разом щиро дякую. Слава Ісусу Христу!
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині Повсякчас і на віки віків.
Упокій душу усопших слуг Божих, всіх воїнів, які віддали своє життя за волю і незалежність України, за упокій душ усопших слуг Божих, воїнів Василія, Григорія, Олега, Василія, Тараса, Петра, Андрія, Михайла, Руслана, Юрія, Дмитра, Михайла, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Живий мертвих володіє Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих своїх, душі от нас преставлених рабів Твоїх, великих святих поминання творимо. Вселенні праведних учинить Дмитрія Авраама, упокоєння праведних Пречистої нас помилує, як благий чоловіколюбець.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, воїнам, захисникам тут сьогодні споминаємим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Перед тим, як ми зараз всі разом заспіваємо церковний гімн «Боже великий єдиний», я хотів би, щоб пан Ярослав, який голова капеланської служби нашої, який далеко так приїхав, щоб бути разом сьогодні з нами на молитві, також міг звернутися до присутніх. Прошу.
Пане голово, шановні українці, в мене сьогодні дуже велика честь, бо перший раз в житті я виступаю перед парафіянами в церкві і в цій знаменитій церкві, старовинній церкві перед вами, любі мої. Мені чесно і приємно, а з другої сторони скорботно, що сьогодні ми зустрілися в такій обстановці, тому що сьогодні у мене запланований захід вшанування сімей загиблих і пропавших безвісти наших воїнів. Це велика трагедія, і нема ніякого солоду, нема ніяких слів, нема ніяких інших засобів, щоб заспокоїти ці поранені ваші душі, які будуть нити до кінця і ваших, і моїх днів. Але ви повинні розуміти, що сьогодні у нас дуже важкий час. І я вам скажу так чесно, щоб ви це розуміли, сьогодні на фронті йдуть дуже кровопролитні бої, і наші, і ваші, взагалі всі наші українці стоять пліч-о-пліч на захисті нашої держави. Ми всі повинні розуміти, що там і що тут. Тому що стоїть сьогодні питання виживання нашої нації як українців, взагалі як нас і дорослих, і наших дітей. Ми, українці, ми гордимося тим, що ми маємо свої чесноти, ми маємо свій код, так називаємо вишиванку, ми маємо свою мелодійну мову, ми пам'ятаємо своє минуле і маємо майбутнє. Ми виховуємо своїх дітей в християнських традиціях, і це має дуже велике значення для нашого суспільства.
І це добре. І сьогодні отець сказав правду. Сказав правду, бо для когось це горе. І ті люди, які прийшли сюди, щоб згуртуватися і своєю присутністю вшанувати тих людей, яких сьогодні немає, а в когось це базар, а в когось це ще щось. І так ми живемо. Шановні, ми так не переможемо. Ми так не переможемо. Тільки згуртувавшись, підставивши одному плече, розуміння, співчуття, навіть якщо не плачучи, то хоч скривитися за своїм треба. Тоді буде успіх, тоді буде перемога. Дякую. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!